Вирішили відновити традицію до Дня місцевого самоврядування провести дружню товариську зустріч між Володимир-Волинським міським і Володимир-Волинським районним місцевим самоврядування. Визначили такі види спорту: футбол, волейбол, теніс і шахи, в яких беруть участь представники районної ради, Устилузької об'єднаної територіальної громади, Зимнівської об'єднаної територіальної громади, Володимир-Волинської міської ради, сільських рад району.
Ще поступила пропозиція від депутата районної ради Андрія Юрійовича Ніщука повправлятися в стрільбі з пневматичної гвинтівки. То напевно, що ми зараз ще розширимо одним видом спорту нашу сьогоднішню зустріч. Ініціатором виступила міська рада. Ми з задоволенням підтримали цю ініціативу. Тому будемо готуватись до, скажімо так, наступного року і більш масових спортивних заходів до Дня місцевого самоврядування.
Розімнемо трошки організм, знімемо краватки, знімемо галстуки, піджаки, одінемо спортивну форму і в рамках популяризації здорового способу життя проводимо таку товариську зустріч, присвячену Дню місцевого самоврядування, який сьогодні завтра.